Всім здорова! Сьогодні хочу показати вам, як вивести свої NFT або свої зароблені ваучери із проекту PLAYBUX. І так, спершу всього нам потрібно зайти на їхній сайт і законектити свій гаманець. Я буду конектити MetaMask, ввожу пароль. На сайті справа вверху нажимаю ось сюди і Withdraw. Так, щоб вивести свої ваучери зроблені, нам потрібно ось тут нажати суму, наприклад, скільки нас там буде доступно, наприклад, там 5 доларів чи 3 долара. І от тут пройти ту автентифікацію і конвертувати в BUSD, і у вас автоматично вони вже будуть переслані на ваш MetaMask. Щоб вивести NFT, нам треба що спочатку їх заклеймити, після клейму у нас NFT автоматично будуть виведені з того проекту. І так, тут є різні вкладки, є Mystery Box, є NFT Sale, є Compound, Claw Machines, Watch to Earn та Watch to Earn. В різних таких вкладках в мене є різні NFT. Наприклад, щоб вивести NFT з Watch to Earn чи з будь-яких інших там вкладок, нам потрібно нажати, наприклад, де там NFT якась є, та? Нажати на Claim. Я нажимаю на Claim, нажимаю Close, у нас закривається і нажимаємо тепер Claim. Підписуємо тепер транзакцію в нашому гаманці, і тут зразу буде комісія, в мене 18 центів. Виводити я поки що цю NFT не буду. І так, після цього, як ми вивели, заходимо на сайт TofuNFT або на OpenSea, і тут ми зможемо їх вже продати. Як тут продати, все дуже просто. Щоб подивитися, по якій ціні продавати, тут ми можемо написати, наприклад, PLAYBUX. PLAYBUX. Саме перше вибираємо, попадаємо сюди. Далі ставимо, наприклад, фільтр. Фільтр ставимо, фільтр ставимо. Special Super Rare, наприклад, хочу тут червоно продати. Тут ставимо ціну від найнижчої до найвищої і побачимо мінімальну ціну NFT. В моєму випадку це 0,006 BNB. Оце червоне NFT коштує. Тепер, щоб продати, нажимаю от сюди, підключаю свій MetaMask або інший гаманець. Підключили, нажимаю My NFTs. Тут має бути пункт Items і In Wallet має бути. Далі вибираємо, яку NFT хочемо, наприклад, продавати. Нехай оцю. Нажимаю на неї. Fixed Price нажимаю.
Нажимаю ОК, підписую все свої гаманці. Accept. Вставляємо мінімальну ціну, і тут бачимо, зразу є її найнижча ціна. Тобто по якій ціні floor price, тобто найнижча ціна, по якій вона продається. Наприклад, я хочу продати по такій самій ціні. Вводжу ту ціну, наприклад, в BNB, і нажимаю Start Listing, і у нас автоматично буде виставлено на продаж оця от NFT. Звісно, можна по нижчій ціні поставити, тоді наш NFT буде продано набагато, набагато швидше. Набагато швидше. Так, отак. Вот. Це щодо на TofuNFT. Тепер перейдемо на OpenSea, і тут, в принципі, похожа ситуація. Вводимо тут PLAYBUX, вибираємо PLAYBUX, далі конектимо свій гаманець, я конекчу MetaMask, підключили. Добре, нажимаю Profile. Після цього отут ми шукаємо колекцію. Я вибираю PLAYBUX. І так, вибираю оцю NFT, нажимаю List for Sale. Бачимо її floor price, тобто найнижча ціна. Можна знову її ввести. Так, ну так. Бачимо, скільки це буде у доларах. Нажимаю Complete Listing, і у нас автоматично заліститься, ну, тобто буде виставлено на продаж оця от NFT. Надіюсь, відео було для вас корисне. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всього найкращого, пока.